Україна. Вірш Любомира Дмитерка "Прощання". Будем розлучатися з тобою, ти востаннє вийдеш до воріт. Упадуть тумани над водою, потім пройдуть, стануть у дворі. Нам тоді покажуться в тумані зустрічі, розмови наші, все. Ти побачиш, на коні буланім дужий вітер вершника несе. То дорогою, що ти ходила зустрічати ввечері мене, я поїду, ти заплачеш, мила, час прощання швидко промине. Та цей час розлуки цеї дату, як мені по світу пронести? Мабуть, будуть марно пропадати до вимоги писані листи. Буде знов колись весна чи осінь, у цвіту чи у плодах сади, ти побачиш, далечінь заносить мовчазні тумани край води. Ти їм скажеш, ви його сховали, вийде сонце і туман помалу опаде, як дивний листопад. А тоді обрушиться пороша, ти без хустки вибіжиш на міст, ось іде веселий листоноша, пошти й телеграфу оптиміст. Він всміхнеться, скаже, певно пишуть, пройде, захитається місток, більш нічого, дерева не дишуть, дим, пороша, вітер до кісток. А в цей час мене гойдає море, риби важко дихають, пливуть, в них у зябрах застрявають зорі, їх ні видохнуть, ні проковтнуть. Все уява, море, кінь і вершник, все це з ненаписаних поем. Лиш прощання час неперевершений, та дороги, по яких ідем. Стеляться дороги рівнобіжно, не зійтись їм і не розійтись. В дні холодні, в дні негожі, сніжні, не виходь без хустки на мости. Листоноша сам до хати зайде, в бандеролі книжку принесе, хай засвітяться тоді ясніше райдуг, наші зустрічі, розмови наші, все. Естафету передаю Федоренко Катерині та Радькович Валентині.